Побувай в Хмельницькому, навідай там Богдана, на лайк мені тицяй, вшануємо гетьмана. Хмельницькі райони замучені конкретно, хто таксує, респектую компліменти ментам. Проблеми буденні не колишать президента, невинні пацани, це життєві тут моменти. Люди виживають, часто кредити, проценти. Я на свій талант ніколи не спрямовував акцент. Якщо зацепити хочеш, запитай місцевих на проспекті, будь акуратним, не пали лице. Там, де гречани, по подворотням не ходи, кримінал хмельничан прямо із гречан. Там тіпи витрусять із тебе всі монети. Залітай на Дубово, військових є багато. Вони базарять грубо, але побажають фарту. З Катіона сяду в тралік, параної знову паніка. Але мені паритись зовсім нафіга. Подвіжую в арсеналі, в клубі селфі також буду. Зустрічай мене, еліта, там де я, там буде вітер. Всім.